Стримуючись від вживання м'яса, людина попередньо очищує себе тілесно і поступово проймається світлим перечуттям посту, бо суть його і полягає у духовно-моральному очищенні через примирення і взаємне прощення гріхів та образ. Все це було і змістом недільної служби, яка проходила в Святопокровському кафедральному соборі.
Всю неделю сырная неделя, Масленица называется. Люди ходят друг к другу в гости, просят друг у друга прощения, примиряются, проявляют любовь друг до друга. Потому что оставшихся дней тут не так много, а потом начнется наш спасительный подвиг. Вся вселенная склонит колени перед Господом нашим Иисусом Христом и будет молить Его о том, чтобы Он преклонял гнев на милость, чтобы в жизни нашей было меньше скорбей всяких, чтобы мы испытывали радость от жизни.
Масляна на подвір'ї храму розпочалась весело, головними атрибутами якої, як завжди, були млинці й народні гуляння. Вважалося, що той, хто відмовиться її святкувати, буде жити в гіркій біді. Що ж, це повністю відповідає нашим особливостям національного характеру. Мабуть, це і врахували парафіяни, які зібралися вчора біля храму, аби відзначити початок Масляної, що зветься зустріччю, веселими піснями і навіть танцями.
Я прийшов, тебе нема, підманула, підвела.
Дуже гарний святковий настрій створюють людям, дуже смачно пригощають. І я думаю, що всі вдячні за цей неочікуваний концерт. Мені дуже подобається, моїй дитині, яка дуже виплясує добре в кругу.
Кожен раз такі свята організовували тут в соборі.
А це вже вдруге, до речі.
Правильно, а я першого не була, тільки друге побачила.
То сподобалось?
Дуже. Ну от бачите, бліни їм, то вже сподобалось.
Що там дорослі? Дітвора не могла натішитись грою, витівками, піснями і жартами, особливо млинцями і чаєм на морозі.
Весело і багато цікавого.
Так, а млинці які?
Смачні.
Я була ще у той рік, але у цьому році, мені здається, веселіше.
Біля храму звучали пісні, грав баян. Все це змішувалось з церковним дзвоном, людським гамором і сміхом, а отже, придавало життєрадісного сприйняття побаченому. Парафіяни ще довго не хотіли залишати подвір'я і його господарів, які щедро пригощали усіх млинцями з різною начинкою і бажали усім всіляких гараздів, благословляли на масляний тиждень і просили для всіх Бога захисту.
Масляна воротися, до Великодня протягнися, від Великодня до Петра, від Петра і знову до тепла. Так співають у народі. А ще кажуть, не завжди коту масляна, адже буде і Великий піст.